Усі найважливіші події четверга, дев'ятого жовтня, далі у програмі. Отримано підтвердження, що в артилерійських обстрілах українських позицій на Савур-Могилі з території Російської Федерації брали участь курсанти Коломенського вищого артилерійського командного училища, які в такий спосіб здавали державні іспити. Про це повідомив радник міністра оборони Олександр Данилюк. В Одесі невідомі влаштували перестрілку під вікнами телеканалу «Третій цифровий», який належить екс-регіоналу Сергію Ківалову. На щастя, ніхто не постраждав. Обставини ситуації наразі з'ясовуються органами правопорядку. У Дніпропетровську в квартирі вибухнула граната ер ге де п'ять, в результаті чого двоє чоловіків загинули, ще один отримав поранення. Встановлено, що гранату один із загиблих привіз із зони АТО. Вибух стався в результаті недбалого поводження зі снарядом. Під час огляду квартири була виявлена ще одна ручна граната еф один з запалом. У Раді нацбезпеки і оборони України констатують зменшення наступальних дій з боку терористів в зоні проведення АТО. Зниження інтенсивності обстрілів дозволяє силам української армії підтягнути додаткові сили та техніку та визволити з полону заручників. Міністерство освіти і науки дозволило школам самостійно розробляти завдання для випускних іспитів. Екзамени після дев'ятого та одинадцятого класів будуть проводитися виключно в письмовому вигляді. Про це на прес-конференції повідомив заступник міністра освіти і науки Павло Полянський. Програму підготували Володимир Косинський та Айліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».